Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls, я Ігор Мартиненко, вітаю вас. І в цьому відео ми будемо говорити про десятий тур української прем'єр-ліги з футболу. Тим більше дуже показово, що десятий тур У П Л буде зіграно якраз після матчів Єврокубків і перед поєдинками збірної України. Ну, якщо про дружину Сергія Реброва, про національну збірну будемо говорити вже у наступних відео, то, звісно, про Єврокубки ми ну ніяк не можемо не згадати. Браво, гірники, браво, луганці, мужики і Шахтар і Зоря виграли свої поєдинки. Гірники в Лізі чемпіонів відіграли нуль два після першого тайму, і зрештою камбек три два у Бельгії завдяки дублю нашого форварда Данила Сікана і українського наддосвідченого захисника Ярослава Ракицького. Ракицький взагалі став найстаршим українцем, хто забивав в Лізі чемпіонів УЄФА. Ну а гірники повторили надзвичайне досягнення київського «Динамо», яке в дев'яносто четвертому році, так само поступаючись після першого тайму московському «Спартаку». Так, друзі, тоді ми ще з орками могли грати в футбол. Зрештою, кияни і Ребров тоді забивав, виграли три два. Ну і Шахтарю вдалося не менш класне досягнення. Зрештою, тепер в гірників три очки, так само, як і в Порту. Перша Барселона шість очок, ну і нуль очок, відповідно, у Антверпена. Привіт тут і Тобі Альдервейрельду, який не реалізував пенальті, але і Різник молодець, який не дав себе обіграти з позначки. Так само ми в чудовому настрої дуже тішимося перемозі Луганської Зорі проти Брейдабліка в Ісландії. Підопічні Кривенцова грали, і завдяки голу молодого Ігоря Горбача, дев'ятнадцять років цьому футболісту київського «Динамо», який на правах оренди грає у Зорі, він після чудової передачі Антюха забив єдиний гол в матчі, тож Брейдаблік поступився українській команді нуль один в Ісландії. Ну і тепер Зоря виходить на друге місце, точніше ділить першу сходинку з бельгійським Гентом. У бельгійців і українців по чотири очки, в ізраїльського Маккабі з Тель-Авіва три очки, ну і у ісландців нуль очок. Тож вітаємо українські команди. Друзі, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам такий мідвік і чудовий виступ українців в Єврокубках, які тепер вам здається шанси у Зорі та Шахтаря вийти з групи до Єврокубкової весни. Ну і чи можна говорити про те, що Шахтар побореться навіть за вихід у плей-офф Ліги Чемпіонів, а не тільки третє місце, яке дає право грати навесні в Лізі Європи УЄФА. Також, друзі, прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Дуже потребую вашої підтримки, тому якщо маєте бажання, маєте змогу, то, будь ласка, задонатьте, як завжди, тут є ку ар-код на Монобанку, тут реквізити, і давайте будемо разом. Але знову ж таки вдячний за всі ваші лайки, коменти і підписки. Ну що ж, тепер переходимо до десятого туру У П Л, але перед цим варто згадати про тур дев'ятий, в якому одразу три матчі закінчились у нульову нічию. Це Верес Л Н З, Чорноморець Зоря, а також Колос проти Полісся.
В той же час донецький Шахтар сенсаційно поступився Ворсклі один два, Оболонь здолала Минай нуль один, Кривбас не зміг нічого вдіяти проти львівського Руху, зрештою один три перемога для львів'ян. СК Дніпро один, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять один нуль. Ну і найщасливішими тут мають бути київські динамівці, які зрештою, попри серйозний опір Олександрії, здолали підопічних Руслана Ротаня з рахунком чотири два. Власне, Володимира Бражка та Мірчу Луческу відповідно назвали кращим футболістом та тренером туру. Бражко продовжує запалювати, він зробив дубль ворота Олександрії, став справжнім героєм для білосиніх, ну і не дарма ж з ним продовжено контракт до дві тисячі двадцять восьмого року. Свій діамант менеджмент білосиніх та Ігор Суркіс так просто не хочуть віддавати. Ну і, звісно, не можемо не пригадати і про кращий гол минулого місяця в «Динамо», і ним названо якраз супер м'яч ворота ел ен зет Черкаси. І тим цікавіше спостерігати за центральним матчем туру у п'ятницю о п'ятнадцятій нуль нуль Полісся Житомир, Динамо Київ, дві команди з сусідніх регіонів. Одні є таким історично великим грандом проти молодих зухвалих новачків У П Л. Звісно, Динамо і тут буде фаворитом, але підопічні Калітвінцева, ну, до речі, теж легенди Динамо Київ, та й багато гравців, колишніх футболістів Динамо і вихованців грають в Поліссі. Це буде дуже яскраво, дуже гаряче, дуже насичено. Ну і прогнозувати тут щось неможливо. Ярмоли не буде в Динамо, він травмувався. Ну і натомість шанси Полісся тільки збільшуються на результат, але не забуваємо, що кияни вже є лідерами за втраченими очками. На три гри менше в киян в порівнянні з гірниками. До речі, центральним матчем туру мав би стати поєдинок Зоря Луганськ, Шахтар Донецьк. Все логічно. Дві команди представляють Україну у Єврокубках, але подейкують, що на прохання Сергія Реброва, тренера збірної України, який дуже хоче поберегти збірників після виснажливих матчів в Лізі чемпіонів та Лізі конференцій УЄФА, зрештою цей поєдинок буде зіграно вже згодом за декілька тижнів. Продовжиться десятий тур У П Л у суботу. Спочатку о тринадцятій нуль нуль СК Дніпро один буде протистояти Рівненському Вересу. За дві години ел ен зет Черкаси буде приймати Олександрію. Ну і о сімнадцятій нуль нуль, на мою думку, відбудеться найцікавіша гра суботньої програми, а саме Колос Ковалівка проти Полтавської Ворскли. Дві міцних команди, два потужних гравці. Ну і Ворскла після того, як обіграла донецький Шахтар, звісно, притягує значно більше інтересу, ніж це було ще декілька тижнів тому. Ну і буде свій інтерес і у неділю. Що цікаво, поєдинки будуть зіграні в той же час, що і у суботу. Так, о тринадцятій нуль нуль столична Оболонь в Києві буде приймати харківський Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. О п'ятнадцятій нуль нуль львівський Рух буде грати проти Миная, це своєрідне західноукраїнське дербі в У П Л цього сезону. Ну і завершиться десятий тур Вже о сімнадцятій нуль нуль, на мою думку, головним матчем неділі Кривбас, Кривий Ріг, Чорноморець, Одеса. Юрій Вернидуб проти Романа Григорчука – це завжди цікаво, но тим більше, коли їхні команди цього сезону демонструють такі непогані результати і вже можна сказати, що борються за єврокубки, принаймні є нині непогане положення в таблиці У П Л і є також великі амбіції. Кривбас другий, Чорноморець четвертий, тож за положенням команд це фактично і є центральний поєдинок туру. Ну а, друзі, напишіть в коментарях, який матч цього туру ви вважаєте центральним, головним матчем десятого туру У П Л. Ну і, звісно, напишіть, який взагалі поєдинок ви найбільше чекаєте, ну і за яку команду вболіваєте. А також не забудьте, прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Я Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу, бажаю всього найкращого. Ну і прошу, якщо є змога, є бажання, задонатьте на розвиток проекту Legendary Balls. Ну а ми зустрінемось з вами дуже скоро на стрімі вже цих вихідних. Ну а поки не прощаємося, кажемо: Україна, перемагай!